Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні я готую неймовірно смачні, тонкі, ароматні яблучні млинці. Вибиваю два яйця, додаю тридцять грам цукру, десять грам ванільного цукру, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки кориці. Перемішую вінчиком. Додаю п'ятсот мілілітрів молока і частинами додаю сто вісімдесят грам просіяного борошна. Перемішую вінчиком до однорідності. Додаю тридцять мілілітрів олії без запаху. На дрібній терці натираю два яблука і додаю до тіста. Перемішую. Тісто на млинці готове. Сковорідку розігріваю, змащую олією. В подальшому змащувати не потрібно. Вливаю потрібну кількість тіста і злегка розподіляю. Готую на середньому вогні з двох боків. З такої кількості тіста вийшло чотирнадцять млинців діаметром двадцять два сантиметри. Неймовірно смачні та ароматні. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!